Дуже амбітною, теж лютою, я думаю, саме на себе, тому що поступилися Галицькій Здоби. Зараз небезпечний момент, Сіка Чудляк в непростій ситуації. Зараз вже момент для Євро! Зараз і стріляє по воротах Паращин, Чудляк колективу. Тобто дві перемоги — це таке, само собою, важливо так почати. Але над ким ці дві перемоги? Ще один момент, то все будемо аналізувати. Кучер. Пробиває Паращин знову Щудляк. Ще один удар знову. Карабин стріляє, Щудляк. Дуже злою, так, тою зубатою. Паращин проти Стасишина пробиває Щудляк. Ще один удар. Удар по воротах не влучає. Отож, момент, удар, гол! Який розіграш? Це домашня заготовка. Це одразу ж після тайм-ауту. Забиває Храмов. Дотик. Класно пробиває зараз під суперником. Реагує. Поки ми зараз 3:44 до завершення першого тайму не бачимо Тимощука, не бачимо Лещишина. Зараз Томашевський стріляє повз. Пробиває! Суперників під час ударів. Удар, ще один. Єфімов, Артемович. Воронів все перекриває. Томашевський. Томашевський удар, стійка, який... Остання така буде атака в першому таймі. Але ні, помиляється теж брак є в Єврофорвардін. Паращин стріляє. Що для команди. Пас туди, удар. І все, друзі. Святослав Гірний 14-й, Владислав Тимощук 11-й, Назар Пилипишин 15-й, Юрій Том... На нього, можливо, буде навіть передача. Друзі, не забувайте залишати коментарі, відгуки. У нас це... Удар на місці Тимош. Пробиває Храмов, Чудляк. Знов Храмов удар. Храмов удар. Тимощук зразу перед ним Закалюжний. Тимощук прибирає. Суперника пробиває знову на місці. Це в нас наразі без змін. Ще раз нагадаю, друзі. Єврофорвардін. Удар по вороту, як же ж там... Зараз Тимощук. Тимощук стріляє! Гол! Тимощук забиває прекрасний м'яч. Ну тут же не врятував свою команду Тимошенко. Що він міг зробити? Отдали пробити.
Щудляк. Лещишин. Вперед на Єлфімова. Тут Парашин. Єлфімов розвертається, пробиває. Тимошенко розвертається навколо Томашевського. М'яч в грі. Подивіться, простріл! Сік.